Сьогодні, 20 травня 2014 року, слухачі курсів підвищення кваліфікації вчителів української мови та літератури, вчителі української мови та літератури Запорізької області презентують свої творчі проекти, які напрацьовані на спецкурсах. Прошу.
Мені випала честь презентувати роботу нашої творчої групи. Ми працювали над темою тестові завдання з української літератури для 5 класу, розділ «Рідна Україна. Світ природи».
Представте, будь ласка, свою команду.
Так. Наша творча група – це вчителі української мови та літератури, а саме Василенко Валентина Олексіївна, Вовк Марія Михайлівна, Ільченко Лариса Васильівна, Квасова Ірина Миколаївна, Кучерян Світлана Іванівна і Циганкова Ольга Іванівна. В сучасному світі під час становлення освіти на сучасному етапі розвитку важливе місце посідає пошук досконалих методів вимірювання рівня навчальних досягнень учнів. І оскільки цей процес передбачає об'єктивність оцінювання умінь, навичок та знань учнів в процесі практичної діяльності, то найбільшим ефективним методом є тестові завдання. Перед вчителем стоїть проблема, як перевірити знання, щоб це було і практично, і доцільно, і швидко. І з цим справляються саме тести. Тому нами було розроблене завдання за матрицею, полементна матриця складання тексту, цифрова матриця складання тексту, тести і саме тестові завдання розроблені за певними навчальними модулями, розділами, темами. Ви можете на екрані побачити, як це виглядає.
Які були у вас труднощі у складанні тестів?
Труднощі полягали в тому, що треба було підібрати 24 завдання, із них 23 повинні були бути на різні рівні, тобто це могли бути відповіді запитання, які потребують 4 відповіді, варіанти, і вибрати лише один правильний. Потім декілька завдань на співвідношення і ще певна кількість завдань на послідовність.
Послідовність.
Ну і останнє завдання – це творча робота учня, для того, щоб він міг змогу отримати 12 балів. Спираючись на текст, підручник з української літератури та вимоги держстандарту і програми, нами були складені Тестові завдання. Ось ви перед собою можете їх поглянути.
Ну, вчора група номер 2 у нас була опонентами, працювала з цими тестами. Ви врахували їхні пропозиції, зауваження.
Звичайно, пропозиції були виправлені нами. І на нашу думку, ці тести вже готові для того, щоб їх можна було використати нами ж на практиці.
Я вам дуже вдячна за роботу, ми вам вдячні, шановні колеги, так? І сподіваємося, що ваша праця не пройшла на марне, що ви будете продовжувати вже в своїх закладах працювати над цією проблемою. Дуже вам дякуємо.
До складу нашої групи входить 6 чоловік. Тищенко Ірина Вікторівна, Скельківська загальноосвітня школа, Полиганова Наталія Андріївна, Запорізький ліцей «Логос», Кучер Світлана Анатоліївна, Запорізька гімназія номер 25, Онищенко Ольга Валеріївна, Шевченківський мікрорайон міста Запоріжжя, школа номер 55, Придибайло Марина Анатоліївна, загальноосвітня школа номер 109 міста Запоріжжя, Щічка Світлана Богданівна, місто Токмак, загальноосвітня школа номер 6. Керівник нашої групи Корицька Галина Романівна.
Над якою проблемою працювали?
Ми працювали над проблемою цифрова матриця складання тестових завдань.
Прошу.
Спочатку нібито було якось страшно приступати до цієї роботи, але потім ми згадали той трикутник, який давала нам Галина Романівна на лекціях, згадали, скільки відсотків треба на перший, на другий, на третій рівень. І тобто справа у нас пішла. Ми взяли навчальні теми із української літератури, 5 клас, розділ «Рідна Україна», світ природи, перша частина. Сюди увійшли твори Тараса Шевченка, Васильченка, Павла Тичини та Євгена Гуцала. Так. І спочатку ми розробили поелементну матрицю тестів першого рівня, другого рівня, тобто першого рівня знання, другого розуміння і третього застосування. Тестові, відповідно ж, до цієї поелементної матриці, потім склали і тестові завдання.
Труднощі у вас були у чому найбільше?
Щоб відрізнити рівень знання, розуміння, застосування.
Перейти межу між цими рівнями, так?
Так, межу правильно. А потім, коли ми вже це зрозуміли, тоді легко складалися питання і, звичайно, Вже тоді працювалося над тестовими завданнями для вчителя і варіант для учня. Так розробили питання, які ми можемо показати їх і в електронному варіанті, і в друкованому варіанті.
Я вам дуже дякую. От, Наталія Андріївна, ви вже вдруге потрапили на такий спецкурс. Як вам?
Звичайно, <laughs> вільно почувалася, бо знала, що від нас вимагається. Тому вже готова була до питань, які треба буде використовувати. І тим більше я вже навіть щось подібного використовувала у себе на уроках, навіть з учнями.
Я вам дуже дякую за роботу. Успіхів!
Так, ми працювали над проєктом по створенню іміджу педагога. Ну, більш детально ви зараз прослухаєте тему, як у нас звучить вона. Ми працювали вдвох над цією темою. Я учитель ЗЗБ НВК номер 106 Макаренко Ольга Валентинівна, і зі мною працювала разом учитель української мови і літератури Акімова Надія Іванівна із НВК номер 108. Працювали ми над проєктом, дійсно, наш проєкт складається із кількох частин. У нас є практична частина, я зараз її відкрию, ви подивитеся. Тут матеріали, які стосуються теоретичної частини створення іміджу взагалі людини і педагога як такого. Так, ну і теоретична частина. В теоретичній частині ще більше. Тут у нас матеріалів, тому що ми досліджували не тільки створення іміджу, а й психологічні аспекти з того, ну, з боку того, як створити свій правильний імідж. Тобто ми брали до уваги навіть психологічні матеріали, які допоможуть вам у тренінгах, за допомогою тренінгів, да, створити свій власний імідж. Так, ну і ось можете подивитися список використаної літератури, який тут ресурси різні є, і електронні також. Так, ну і тепер перейдемо безпосередньо до презентації. Так, наша тема звучить так: формування позитивного іміджу людини як запорука життєвого і професійного успіху. Ми взяли епіграфом «Я є тим, ким визнають мене оточуючі» Вільяма Джеймса. Тип проєкту у нас пошуково-інформаційний. Мета проєкту – дослідити поняття іміджу, виявити інструменти створення образу, ну і сформувати уявний імідж сучасного педагога. Ви можете побачити, що ми пропонуємо, дивіться, різні варіанти іміджу вчителів у нас існують.
Ну, автори проєктів ми вже представилися перед вами. І керівник нашого проєкту – це Шацька Наталя Михайлівна. Нас зацікавили слова Леніна, да, учитель – это непривлекательная и неуспешная женщина старше 40 лет.
Зліва чи справа вона?
Це він так вважав, це його справді його цитата. Ну і актуальність проєкту. В чому актуальність? Подивіться, 55% враження від людини визнається візуалізацією. Тільки 38% – це відомості, що сприймаються людиною на слух, і 7% – це взагалі слова, які лунають про людину. Тому слова у нас мають найменше значення. Технологія побудови іміджу. Ми взяли до уваги варіант імідж особистості і імідж педагога. Ну, вони перетинаються в деякій мірі, в деякій мірі мають різне <clears throat> значення. Подивіться, які розрізняють види іміджу. Буває зовнішній, мімічний, кінетичний, вербальний і ментальний світогляд. Далі, із чого складається взагалі образ? Образ, бо з англійської, до речі, імідж перекладається як образ. Тут ми взяли образ якраз педагога, і тут дійсно прослідковуються такі складові іміджу педагога. Тон розмови, вміння спілкуватися, спосіб мислення, такт, освіта, мистецтво слухати, тембр голосу, мистецтво говорити, ділові якості, зовнішність і вихованість дії та вчинки. Ну і подивіться, які бувають взагалі позитивний імідж, для чого він взагалі створюється. Це створюється ефект ореолу, а також створюється імідж-ефект, коли людина вміє приховати свої недоліки, створюючи таким чином, подивіться, і він перетворюється на такий самий ореол, який би хотів ти мати. Далі, складові іміджу педагога – це модна зачіска, це вдалий макіяж, це правильна кольорова гама з підбором у одязі. Подивіться, будь ласка, які пропонуються кольори. Кольори, які несуть, як сказати, високостатусні кольори, які використовуються в одязі, і низькостатусні кольори, які не варто використовувати в одязі. Ну, вони тут трошки спотворено, може через те, що комп'ютери різні. Ну, тут заставка, ну, в самому комп'ютері яскравіше виглядає це все, межа цих кольорів. Далі, рекомендації. Тут підібрано рекомендації, чого не варто робити, щоб не спотворити свій імідж, щоб потім не вдаватися до того, щоб його знову збудовувати. Тому що заново збудувати набагато важче, ніж утримати цей імідж. Подивіться, що іще має в собі, ну це мається на увазі візуальний, да, образ, а тепер подивіться, що іще мається на увазі. Це ораторське мистецтво педагога, яке теж складає велику частину іміджу. Це гнучність, виразність, оригінальність мовлення педагога. І рекомендації. Тут написані невеличкі рекомендації того, що як людина має правильно говорити для того, щоб Навчитися взагалі ораторському мистецтву, що вона має для цього використовувати. Які типові помилки оратора теж є вони тут, почитайте більш детально. Далі. І наступна складова – це лідерська поведінка педагога. Вона собою передбачає: не критикуй себе і не жалійся, використовуй свою фізичну, вдосконалюй свою фізичну форму і дивись на світ позитивно. Це якраз лідерські якості педагога. Рекомендації, знову ж таки, для збереження, щодо збереження іміджу, що треба робити для того, щоб його зберегти.
Мені ваша вчителька сподобалась особливо.
Да. Ну і останній на слайд. Важливо пам'ятати, який би імідж ти собі не створив, без наповнення він перетвориться на мильну бульбашку. Ну і ми додаємо вам, подивіться, проблематичні фільми, там, де дійсно вчителям дуже важко було утримати свій імідж і правильно побудувати стосунки з дітьми. Все.
Дуже дякуємо за досить цікаву презентацію. І, як завжди, Ольгу Валентинівну, яскраво, так, Надія Іванівна? Бабурські молодці.
Наш проект носить назву «Спілкування – один із виявів соціальної взаємодії». Тема спілкування знайшла підтвердження і на нашій конференції, і ви всі відчули, що людина – це продукт соціалізації, насамперед стає людиною завдяки спілкуванню. Спілкування має величезне значення як для становлення людини, так і для подальшого життя в суспільстві. Наш проєкт більше має прикладний характер, ви можете його використати при проведенні виховних годин, при проведенні психолого-педагогічного семінару «Синдром педагогічного вигорання», при проведенні уроків у 8 класі звертання і вставні слова. А також питанням спілкування цікавляться і астрологи. Значить, керівник нашого проєкту Шацька Наталія Михайлівна, займалася цим проєктом Божко Ольга, Запорізький академічний ліцей, Кулик Лідія, Розумівська школа, Шиш Валентина, Полтавський НВК і Романченко Сергій, Михайлівська ЗОШ. Значить, ми у цьому проєкті хотіли донести важливість спілкування як для дітей, так і для педагогів, і розкрити роль і важливість налагодження стосунків між людьми. Ми розглянули, що впливає на спілкування. Наприклад, ми, мабуть, помітили, що саме те, що діється в світі, які закони ухвалює парламент, як підвищуються ціни на товари і продукти, харчування – це все може розтривожити людину і вплинути на її ставлення до інших. Тому ми звернули увагу на те, що ж треба робити, як вирішити та усунути конфлікти, і даємо практичні поради, як зробити успішне спілкування. Ну і для використання в повсякденному житті. Товариші, раджу вам ось таку книжечку Називається «Астрологічна кулінарія». І ось тут є дуже цікава така пропозиція, що той, хто народився у першій декаді Близнюки і хотів би налагодити гармонічні стосунки із партнерами, повинні використовувати ті приправи, які підходять, особливо шалфей і гвоздика. А навіть звичайна порція ванільного морозива може вам допомогти досягти успіху в переговорах і у вирішенні якоїсь справи. Бажаємо вам успіху.
З яких частин у вас складається проєкт? Покажіть, будь ласка, у вас є паперовий варіант, це презентація.
Є у нас
Ще є, що у вас в паперовому варіанті, будь ласка?
в паперовому варіанті у нас є підбірка статей із журналів «Психолог» і журнал «Соціальна робота», а також із журналів «Методична робота». І так у нас є тут практичні поради, так і на диску підбір літератури.
Позитив винесли від роботи над проєктом.
Да.
Дякуємо вам за цей проєкт. Наталія Михайлівна, прошу вас. Що ви скажете?
Дякуємо групі за роботу. Плідно вони попрацювали. Ви можете використати цей матеріал. Теоретичний матеріал, перша частинка проєкту була, друга частина була практична. Плюс до всього у нас ще є перелік літератури, яку ви можете ще самостійно доопрацювати. Можете потім взяти наш проєкт.
Я Піддубна Жанна Сергіївна, викладач української мови та літератури Запорізької гімназії номер 2 імені Лесі Українки.
Дякуємо вам за роботу. Тема вашого проєкту.
Я обрала проект «Ділові папери», тобто заява. Змістом тема, мета, завдання, які поставила перед собою, презентація і література. Тема «Ділові папери», заява. Проект складається з двох частин – теоретичної та практичної. Обрала цю тему, тому що викладається на уроках зв'язного мовлення в 8 класі «Ділові папери», заява. Мета – познайомитися з одним із різновидів ділових паперів заявою, її реквізитами та мовними особливостями, уміти складати заяви на різні життєві випадки, розвивати грамотність, уміння правильно вести ділову документацію, виховувати почуття взаємодопомоги і розуміння чужих негараздів. Таку поставила мету. Далі завдання – з'ясувати, що таке заява, ознайомитися з її реквізитами та мовними особливостями, навчитися складати заяви на різні життєві випадки і навчитися грамотно і правильно вести ділову документацію. І обрала такі слова. Уміння правильно складати ділові папери – свідчення високого рівня мовної підготовки людини.
Заява – теоретичний матеріал. Це документ, що містить прохання особи або установи щодо здійснення своїх прав або захисту інтересів. Види заяв – прості, складні. Прості містять лише прохання чи пропозицію, а складні містять мотивацію, прохання та перелік документів. Заяви бувають особисті, від установ і від організації. Реквізити заяви: адресат, адресант, назва, текст, далі підстава, дата і підпис. Заяви. Шаблон. Кому, від кого, від прийменник не пишеться. Заява, сама частина заяви, дата і підпис. Під час написання тексту заяви спостерігаються варіанти в таких деталях. От я записала всі три деталі. Далі, у тексті заяви, коли є кілька паралельних способів висловлення, вибирайте найточнішу грамотну форму. Наприклад, вживати тільки потрібний відмінок іменників чоловічого жіночого роду при звертанні, необхідні закінчення і належний порядок слів за загального змісту речення, без спеціального наголошення окремих його елементів. Приклади заяв, тобто практична частина. Директорові вказати назву установи, місто, прізвище, достатньо ініціалів і, відповідно, від кого. Заява. Прошу зарахувати мене на посаду вчителя історії, дату вказати, число і підпис.
Я перепрошую, Жанна Сергіївна, бо я чую, там у нас ведуться розмови, що з великої літери, мабуть, слово «заява». Ви користувалися довідником?
Література я працювала, ось література в останньому слайді.
Дякую. Ага.
Дякую за увагу.
І ми вам дуже дякуємо.
Проект називається «Українська мова – національна мова українського народу». Керівник проекту Шацька Наталія Михайлівна. Виконали проект Хітун Світлана Владиславівна, Орлянська загальноосвітня школа 1-3 ступенів, і Гончаренко Лілія Федосіївна, загальноосвітня школа номер 38. На світі існує, за різними даними, десь 6 тисяч мов. І найпоширеніша із них китайська мова, іспанська, бенгальська, німецька, російська. І наша українська мова займає 21 місце. Належне місце, але належне місце. Життя мови, ви знаєте, залежить від народу. Це наша українська мова, батьківська мова, і ми її повинні розвивати і берегти. Тому за мету уроку ми За мету проєкту ми взяли такі основні принципи. Допомогти усвідомлення того, що українська мова є мовою національного народу, що вона невід'ємна складова української державності і виховання національно свідомого громадянина. Наш проєкт складається з двох частин. Перша частина теоретична, це основні ознаки національної мови, і друга це національна ідея, починається з національної школи, це практична частина. А також ми скористалися і митцями слова українського, це корифеї українського слова. І також ми вирішили пов'язати наш проєкт зі школою, як ми, значить, виховуємо національно свідомого громадянина. І ми використали гурток «Лесине слово» на сцені загальноосвітньої школи номер 38. Ну, цей гурток веду і я. Гончаренко.